Всім привіт, друзі! Вас вітає YouTube канал Fisherman п'ятнадцять і з вами я, Стас. Минула риболовля мені дуже сподобалась, я тоді так круто половив окуня і цього разу приїхав на нього знов. Приїхав на той самий канал, цього разу буду рибачити, як і казав, з Дмитром. Зібрав свій ультралайтик, Дмитру дав свій лайт і зараз підемо в канал в пошуках полосатиків. Цього разу також, якщо багато наловим, то зарибимо одну водойму. Якщо ні, то будемо відпускати усю рибку. В принципі, приїхали гарно провести час, відпочити на природі. Тому, друзі, пропоную і вам приєднатись до нас. Вам приємного перегляду, а ми будемо йти розпочинати нашу рибалку. Пішли. Ну що, друзі, перше місце і одразу окунь. Поставив я того самого хробачка, який робив розрив на минулій риболовлі. Зараз покажу. Отакий от, коротше, маленький негодяй ультрафіолетовий. І перший гарненький окунь, друзі, бачите? Перше місце, перша риба, так що давайте продовжувати. І зараз декілька слів за оснащення і в цілому, як я його спіймав. Блін, народ, я тільки вам розповів, як я спіймав свого пісюка. І дивіться, якого спіймав Діма.
Кабанчик такий клюнув.
Грам чотириста, такий кабан. А ну-ка, покажи. Сі, сі, сі. Ось на такий жовтий віброхвіст. І такий гарнющий окунь. Да, ну Діма.
Але це тільки початок.
Да, це тільки початок, блін, це перше місце ось тут ми стали. Ну все, його в садок. Продовжуємо. Да, друзі, на вулиці сьогодні щось трішечки пасмурно. Але нічого страшного, в принципі, видно нормально. Ловити я буду сьогодні на свій ультралайт. Це мій Kalipso Black Rock з тестом до п'яти грамчиків. І катушечка Kalipso Agera дві з половиною тисячки. Коротше, поставив сантиметрів сімдесят флюрокарбоновий повідець нуль два, третя застібка три нулі. І той маленький хробачок один дюйм на одному грамі. Взяв він у мене з-під самого берегу того, на викиді. А Дмитро цього кабана лупанув отут під берегом. Ну, Діма вміє ловити рибу. Просто він ніколи не признається. <laughs> О!
Ні, ні, це.
А, ні, зачеп.
Ну все, тут більше окунів немає.
Під берегом?
Розігнав ти їх.
Думаєш?
Прокидали це місце, довго затримуватись на ньому не будемо, будемо одразу переходити. Сьогодні у нас є ціль, зазвичай у мене її немає, але саме я хочу наловити багато-багато рибки, щоб зарибити водойму. Тож, друзі, будемо переміщуватись і ловити активних окуньків. В принципі, декілька штук ми вже спіймали, так що давайте переходити далі. Топаємо. О, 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 Діма, такий самий, як у тебе.
Але ти охуїв, бля, я просто. Та ні, ну це захмарно, не такий. Але то, ну добре, може і такий.
<laughs> Блін, друзі. Ми прийшли на те місце, де я минулу риболовлю дуже круто відловився. І ось клювання і гарний-гарний окунь.
Та, бля, що це?
Ляпота, вообще чітко. От такі от кабани-матроси нас радують, клюють. Ну це кайф їх ловить, я вам передати не можу. Блін, я такий задоволений цією риболовлею. Навіть ніяких щук, судаків не треба. Окуня такі гарбузи так тулять приманку, просто тинц і є. Ну це кайф, я вам кажу, що це неймовірні емоції. Так що, друзяки, давайте будемо продовжувати. Ми вже з десяток зловили з Дімою. І це тільки початок. Будемо зараз бомбити їх. <laughs> Так що погнали експериментувати з приманками і ловити. О, у мене окунь.
А в мене провів.
О, красавчик такий. Ну, піде, піде. О, садок.
О, о, капець, друзяки. Уху, ми знайшли зграйку. О, а рачку вже клешню відірвали. Нічого. Садок. Ми вже тут трішечки підловили з Дмитром. Дмитро встиг обірватися за гіляку. Ти чо? Ти мене чуть за щеку не схватив.
Ого.
І вверх дьор. О, диви. Дивіться, дивіться, що він витворяє. Що він робить.
Випадково, блін.
<laughs> Диви, ще якого окуня.
Я взагалі не, не цей.
О, погляньте, якого Діма кавуна зловив. Діма вміє ловить, коли хоче. Щас і я зловлю. Ух ти! Ох, друзі, кабан узяв. Ух, кабан. Ух, і кабан. Такий, як у Діми перший. Та ви що? Погляньте, який кабан. Ух, красота. О, о, змінив приманку, бо тому клішню відірвали. Ультрафіолетовому поставив зеленого. І одразу контакт. Німбла поставив. О, кицюн, що, хочеш рибку? Ну, вибач, я до тебе не докину. О.
А, це ти. Я думаю, він просто плаває.
<laughs> Блін, який він пузатий, ікряний, навірно. Ну що, рибні, бачите? Рибку ми знайшли, і вона, в принципі, тут ловиться на усі приманки. Ось ми кидаємо на ультрафіолет, на масло, на все бере. Зараз кидаємо більше на рачків. І рачки працюють. Причому дуже круто працюють. У мене німбл працює. Дімі я поставив іншого рачка. І, коротше, ловим. Головне його знайти. Бачите, ми йшли, там в декількох місцях прокидували, по одному, по два ловили. Але такої активності, як тут, не було. Він, видно, тут стоїть. Але рівень води тут дуже сильно впав. Я коли був минулого разу, дивіться, пам'ятаєте? Я ось стояв ось тут, о, біля цієї гіляки. Вода була аж отут. А зараз мед, ну блін, скільки тут? Сантиметрів сімдесят вода впала.
Так що це не знаю, добре чи погано. Я опять знайшов, де він стоїть. Ти бачив, як я кинув на середину? М? Окунці. Все, друзяки, ми, блін, дуже круто підловили з Дмитром окунів. Штучок з двадцять є. Так що він поки що прикрив рота, не бере. Так що ми переміщуємось в сторону, обійдемо ці зарощі і половимо з іншої сторони. Може, з цієї сторони буде брати краще. Так що побачимо, переходимо. Ух ти. Є. О. От такий кабанідзе. О, на німбла продовжують брати. Смугастики. О. Ух. Іди сюди. Знов на німбла. Хе-хе. О, і Дмитро втулив. Почав брати, видно. А? А ну покажи.
Кого?
Барбоса свого. Ну не.
Та він мені. Та, блядь, холодно на вулиці, ні?
Не, ну не того барбоса, Дім. Окунь. О, хорошенький такий, ладошечний, пузатий, з ікрою.
Окей. Гарненько.
Що ти бурмочеш? А у мене на рачка ловиться. Ну, конкретно у мене бере недалеко від берега, а Діма ось взяв посередині. Ух ти, як він лупнув. Ух-уху. На підмотці. Дуже гарно, дуже. І заковтнув повністю. У мене є інструменти з собою цього разу, як дядя хірург. Єсть.
Коротше, кидали, кидали, не встиг увімкнути камеру. І Дмитро, дивіться.
Щуп, щупачка такого зловив.
Щупачка зловив, такий файний красавчик. Ну ми її візьмемо, також запустимо ставочок.
Так, буде ж у новому домі жити у нас.
Да, буде жити в новій домівці. До окунів.
Де гулять.
Плавай. <laughs> Вообще лайк. Зараз пропоную, друзі, випити чайку і перекусити. Ух, давайте, рибзі, за риболовлю. Ти динш? Сосисочка в тесті. О. Пізніше зараз з'їм. Вон там є йогурт. Так що їмо, можна сказати, снідаємо. <laughs> О, зараз заточимо такого йогурта. Хотів вам показати. Купив собі таку ложковилку. Ловилка, бачите? Roxon. Я вам показував вже ніж, ножниці. До речі, він у мене з собою. Ось цей вого, що є і ножик. Такий вого. І ножиці. Такі великі, бачите? А це від цього бренду ще є ось такі столові прибори туристичні. Хоп. Дивіться. Хоп. І на магнітику. Прикольно, да? <laughs> Ну, буде у мене вже така штучка. І, зачин... і закривається, як ніж. Бачите, тут натискаємо і розвертаємо. Ляпота. На фоні канальчика. Да, але тут дуже гарно і риба круто ловиться. Зараз ще трішечки тут прокидаємо і, напевно, будемо переміщатись. А, до речі, гриби я ж вам не показав. Зараз покажу, тут назбирав грибів. І опеньки, і вишенки ці, як вони, вішенки називаються. Коротше, головне не траванутися. <laughs> Ну, зараз покажу. О, ось назбирав. Я взагалі стільки ще грибів ніколи не бачив. Блін, тут такий дикар, гриби, дерева, взагалі дуже гарно. І ось, бачите, зрізав вішенок таких. Взагалі, дивіться, які. Уф, красавчики. І назбирав ось опеньки такі. Прикольні, да? Чи маслюки? Ну, коротше, я точно не пам'ятаю, як вони називаються, але знаю, що їх їсти можна, бо я колись з дідусем такі збирав, запам'ятав, як вони виглядають і все. В яких місцях ростуть, на деревах. Коротше, <laughs> тож якось так. Вообще, пісня. <laughs> Коротше, з Дмитром будемо переходити, а ну покажи, скільки ми надубасили.
То нормально так?
У Дмитра там музика рубає. Коротше, ось дивіться, щучка, тут окунів. Коротше, зариблення у нас буде бомбічне, да, Дмитро?
Хороше буде, да?
Да. Ну все, будемо переходити з цього місця. Так що, погнали на початок каналу.
О, та ти що? Дмитро тягає. Кабанів. О! Красавець. Я, я йому дав половити на Black Rock. Каже, що вообще кайфово.
Да.
Да? Давай окунь.
Ну давай, подивись.
Давай я возьму. А Дмитро правий, дивіться, який гарний окунь. Зимовий. Буде жити в ставочку. Ну, садок. У нас уже тут повний садок, дивіться. О, окуня. Фу, друзі, коротше, все, топаємо ми з Дмитром до машини, будемо пересипати рибку в судок. Треба йти, вже час. А ми ще зайшли так далеко, в такі дібрі. А зараз йдемо до Дмитро тягне рибку. Бідненький. <laughs> Так що, друзяки, йдемо до машини. Зараз візьмемо судок, порахуємо окунів. Я вам все це покажу. Ну і будемо їхати. Їхати, зариблять водойму. Так що давайте йдемо. О, кущі, кущі. Все, прийшли до машини. Ось уловчик. Набрав вже відро ось це водички. І зараз будемо кидати і рахувати. Так що погнали. Ай, йому, як вони коляться. Перший.
Перше є.
Дивіться, які гарбузики. Третій.
п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три.
п'ятдесят три рибки. Ось навіть щучка одна.
п'ятдесят три риби, п'ятдесят два окуня і одна щучка.
Дмитрові. п'ятдесят два окуня і одна така щучка. Ну, піде, друзі, щучку цілеспрямовано ми не ловили. Діма, блін, втулив. Так пощастило.
Випадково, да.
Да. Ну, але бачите, ось така кількість рибки. Зараз будемо, коротше, їхати. Потім вже на місці увімкнемось, як будемо випускати. Але рибалка отака вого вийшла.
Топчик.
Стільки риби, капець. <laughs> Ну все, погнали. Так, все, друзяки, приїхали ми на водойму. Це став трофей. І ось завезли наших окунців. Так що зараз будемо випускати, як і минулого разу. Да.
Пошли.
О, щучка наша була. Поплила.
Понятно,
Міша,
Новые обитатели трофея.
Та так.
Коротше, народ, завершу відео вдома, бо рибку ми випустили. Та й щось стали, розмовляли, я забув відзняти вам кінець відео. Та й приїхав вже додому, вже все розгрузився. Та й, ребятулі, вийшла у нас сьогодні така рибалка, максимально крута, багато було клювань, окунів багато, знов за п'ятдесят штук. Плюс цього разу Дмитро зловив одну щучку. Так що отак у нас дуже круто вийшло порибачити. Напевно, наступний раз вийду на річку, на судака або на щуку, може на якусь водойму поїдемо також на щуку. Будемо бачити, народ. А на цьому я завершу своє відео. Ви обов'язково заглядайте в описі, там є посилання для вас, я вам вже це розповідав. А на цьому в мене все. З вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman п'ятнадцять, Дмитро. І все, друзі, па-па, до зустрічі в нових відео.